Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми хочемо сьогодні зосередитися на особливій біблійній постаті Іоанна Хрестителя, коли будемо відмічати ось через один день, 24 червня, дату, присвячену його народженню. Це унікальна особа, яка в Слові Божому згадується у двох часових вимірах. У минулому, навіть в трьох, в теперішньому і в майбутньому. Тобто ця діяльність Іоанна Хрестителя, який був предтечею Спасителя нашого, який удостоївся хрестити його в Йордані, Ісуса Христа, його діяльність, його особа, його натхненність сягає відтоді в далеке майбуття, а в наш час дуже близьке, коли наближається той час, коли знову Господь виявить себе у величі і славі перед своїм другим приходом за церквою, і великий час пробудження і духовного прозріння навідає нашу таку багатостраждальну планету Земля. Щоб зрозуміти, як появився оцей чоловік на землі, дуже варто звернутися до короткого штриха такої генеалогії, тобто, як Слово Боже характеризує його батьків. Євангелія Святого Луки, перший розділ.
П'ятого текста. «Був за Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарій, з черги Авія, та дружина його з дочок Ааронових, яка звалась Єлизавета. І були вони обоє праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді та постанови Господні бездоганно». Це така коротка характеристика. Побожність, бездоганність, духовна зрілість і покора характеризували батьків священника Захарія і його дружини Єлисавети. Господь чудесно сповістив, що в них народиться син. Яка буде його місія? Читаю з того же, тобто покликання його, з того першого розділу Луки, з 15 тексту. «І буде він великий перед Господом, ні вина, ні міцного напою він не питиме, а Духом Святим сповниться він ще з утроби матері своєї. І багато синів Ізраїлевих наверне він до їхнього Господа Бога. І йтиме він перед ним, перед Христом, духом і силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, приготовити людей для Господа». Як бачимо, що головна вада суспільства роду людського тоді і в наші дні полягає в тому, що наступає темрява богозабуття, і таке богозабуття найперше відбивається на сімейних стосунках. Сьогодні молоде покоління, комп'ютеризоване, захоплене айтішними технологіями, так званими, на Слово Боже дивиться звисока, з якоюсь навіть з презирством. Вони так багато всього знають, все більше і більше заглиблюються у погибельні тенета звабливих лжедоктрин, лжевождів, лжевчителів.
І ми бачимо, звичайно, що і зловживання алкогольними напоями, наркотиками супроводжує оцю деградацію. Тут написано, він не буде подоланий вином, ні п'янкими напоями. Це повинні пам'ятати не тільки священнослужителі, а кожна порядна людина. Алкогольні напої знищують свідомість, спотворюють, роблять людиною рабом її низьких уподобань. Що характерно, що Дух Святий сказав, що Він буде ходити в дусі Іллі пророка. Більше того, коли читаємо 11 розділ Євангелія Святого Матвія, коли питалися Христа про Йоанна, Матвія 11, 11, якщо я не помиляюся, там сказано, що Христос сказав, що між народженими від жінок більшого, як Йоанн, не появлялося, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. І тут виникає питання, невже Йоанн Хреститель був вищий? Це слова, авторитетні слова Христові від могутнього чудотворця старозавітнього Іллі пророка. Христос ніколи не помилявся. Він дав зрозуміти, що Ілля був локальний пророк, могутній. Його чудеса, які він міг покорювати навіть лютого боговідступника Ахава, ізраїльського царя, але він не міг вплинути на ізраїльський народ. Він не міг зробити переміни, він був чудотворець, але йому була обмежена влада, щоби могутнім Словом Божим впливати без чудес на широкі натовпи, широкі маси людей. Таким появився і Йоанн. Він не робив чудес, але владою божественною, яка не виявлялася у чудесних діяннях, він покоряв тисячі і тисячі людей. Він робив глибокі переміни на духовному, моральному фронті, в людському середовищі. І тому переддень другого приходу Христа на землю буде ознаменований могутньою силою, впливовістю проповіді євангельської в дусі Іоанна Хрестителя, і це буде супроводжуватися і небувалими чудесами, що описано нам у 11 розділі об'явлення святого Іоанна. Ці богонатхненні істоти знову повернуться у історію людства напередодні другого приходу Христа, щоб забрати церкву, підхопити її назустріч на небесах. Дорогі мої в Господі, брати і сестри, шановні християни, ми люди, які дуже хочемо чудес. Слово Боже ми не звикли шанувати, жити ним, але готові піти, як то кажуть, за тридев'ять земель, щоб десь зустріти якесь чудо або якогось чудотворця. І ми сьогодні, світ християнський, світ людський, переповнений фальшивими, зрадливими, небезпечними лжечудотворцями.
І люди йдуть там, де нема внутрішнього духовного компаса, індикатора, де нема внутрішнього помазання духовного, людина повірить будь-якому обманщикові. Скільки вже було прогнозів і лжепророцтв про закінчення війни жахливої. І ці провокатори не соромляться, сказали, що в 24-му році закінчиться, обманули людей іменем Господа, а потім далі лжепророкують. І люди йдуть. Це жахливе явище, коли людина не має в собі Божого ведення, Божого помазання. І тому, коли Христа запиталися про Йоанна Хрестителя, каже, це 17 розділ Євангелія Святого Матвія, як це книжники кажуть, що Ілля має прийти перед другим приходом Христа на землю? А він сказав, Ілля вже прийшов, але зробили з ним, що захотіли, так і з Сином людським зроблять. І написано, вони зрозуміли, що він говорив їм не про Іллю, а про Йоанна, Хрестителя, що найпотужнішим явищем напередодні підхоплення церкви буде сила богонатхненних людей, які можуть чудесно впливати на людей навколишніх, не роблячи видимих чудес. Так було, коли натовпи людей линули без супроводу, без жодної підготовки до Йордану, визнавали гріхи свої і хрестилися хрещенням, яке абсолютно було невідоме їхньому народу, ні закону, який вони сповідували, закон Мойсея. Потужний дотик Божий до людських сердець. Сьогодні, коли є велике таке затьмарення духовне, нам здається, що ця темрява ніколи не минеться. Ні. Христос сказав, Він говорив про Йоанна. Тобто ці люди непоказні, люди, які не рекламують себе якимись видимими надзвичайними чудесами, які мають в собі збережену Божу природу і владу Святого Духа, вони можуть робити чудеса внутрішні у людських серцях. І дії святих апостолів дають нам численні приклади того, хто заставляв чарівників ефеських спалювати. Це їх честь була, це їхній доробок їхній був.
А написано, коли торкнувся Дух Святий їхніх сердець, вони покаялися і спалили на велику суму чарівничі книги. Ось послухаймо, що може робити тільки згадка про святу людину. Євангеліє святого Іоанна, 10 розділ. Два останні тексти, 41, 42. І багато приходили до нього, тобто до Христа, якісь люди, не сказано, які саме, та й казали, Іван, тобто Іван Хреститель, жодної ознаки не зробив, а все, що він говорив про цього чоловіка, тобто про Христа, була правда. І багато там увірували в нього. Вони згадали тільки про Йоанна. Ми завжди на похоронах чуємо оцей спів «Вічна пам'ять», у вічній пам'яті буде жити праведник. Дав би Господь, щоб ми жили так, щоб пам'ять про нас, коли ми відійдемо з цієї землі, не тільки була в згадках, а вона робила в нас, людей, чудодійні переміни. Так як відомий математик Лобачевський заклав математичну науку, чи Гіппократ медичну, їх давним-давно немає, але їхній спадок створив і створює тисячі і тисячі високовчених фахівців, медиків, математиків, вчених людей. А це означає, що побожна людина, богонатхненна, має в собі нетлінний спадок Божої природи, яка впливає, яка розділиться поміж людьми. Божа людина ніколи не може бути сама по собі. Її присутність у цьому світі обов'язково залишає свій благодатний слід. І це так важливо, тому що Христос сказав, що ви є сіль землі, ви є світло для цього світу. І сіль сама по собі, здається, ніхто її не буде вживати. І так само світло саме по собі не виникає, але це є природне явище, яке розганяє усіляку темряву.
Тому пам'ятаймо, що сьогодні у наш час, який ми живемо, так важливо, щоб побожність була ділима, тобто, щоб відбувалося те явище, про яке пише святий апостол Павло у другому посланні до Коринтян, другому розділі. Я просто процитую. Подяка Богові, другий розділ другого послання Коринтянам, подяка Богові, який завжди чинить нас переможцями. І аромат пізнання про себе розповсюджує нами на всякому місці, бо ми аромат Христів для Бога, для тих, що спасаються, і для тих, що гинуть. Для одних запашність приємна на життя, а інших смертодійна на смерть. Аромат, якого не зважиш, якого не виміряєш, пробірку не закриєш, але Божа людина – це є посольство Христове для Бога. Тобто ми виконуємо місію Христову в ім'я Всемогутнього Бога. І там, де появляється цей нетлінний божественний аромат, там усілякі погані запахи і явища конче мусять зникати. Благаймо Господа, щоб весь сморід агресії, духовного розтління, яке нав'язують нам різні лжепровідники, лжедуховні, пройдисвіти фактично, обманюючи людей, щоб аромат богопізнання був таким потужним, що розжене усіляку темряву агресії, безбожності і духовного закабалення. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Завтра знову сонце прокинеться, Бог дарує сотні ідей. Я в молитві з Богом зустрінуся, і в житті все буде окей.
Тремти, земля захитається, та нічого я не боюсь. Бо зі мною Бог залишається, я сміливо не подивлюсь.